Лише добре пригледівшись у цій груді металу, можна впізнати стареньку «Волгу». Подружжя в машині, завантаживши на причеп побутову техніку та речі, прямує додому від родичів. На кільцевій дорозі в них лоб у лоб в'їжджає масивний позашляховик.
Я сама врач, поэтому я оценила травмы мужчины. Позвоночник целый, грудная клетка у него болела, я насколько понимаю, наверное, там пневмоторакс, наверное, ребра вошли в легкие.
За півгодини до цього водій позашляховика вимахував пістолетом під носом у таксиста, з яким не поділив дорогу. Поліцейські, прибувши на виклик, одразу підозрюють – він п'яний. Чоловік сідає до своєї «Тойоти», щоби буцімто взяти документи, але натомість зачиняє двері і натискає на газ. Правоохоронці кидаються його наздоганяти.
Його переслідувало два екіпажі, мій та ще один. В ході переслідування автомобіль переїхав на зустрічну полосу та рухався по зустрічній полосі, вчинив ДТП. В'їхав в автомобіль «Волга».
На шаленій швидкості, тікаючи від поліції, він і врізається у «Волгу». Замість допомагати постраждалим, водій «Тойоти» зачиняється у машині, а патрульні змушені витягувати його силою. Згодом стає відомо, це пручається депутат Макарівської районної ради Київщини, 27-річний Матвій Євсеєнко. Експертиза показує у його крові майже 2 проміли алкоголю. Попри те, що одразу після аварії чоловік виглядав цілком здоровим, його забирають до лікарні, а звідти він просто зникає.
Оскільки отримав незначні ушкодження. На той час у нього не було ніякого процесуального статусу. Зараз його місце знаходження встановлюють. Він буде затриманий в порядку 208 статті.
Водій цього «Опеля» теж сів за кермо на підпитку і на столичному шосе врізався у місце, де поліцейські оформляли іншу ДТП.
Позбивав конуси і врізався прямо в цей автомобіль.
Свідки розповідають, місце аварії добре проглядалося, але кермувальник «Опеля» натиснув на гальма перед самим зіткненням. Коли чоловік вийшов з машини, усі одразу зрозуміли – п'яний.
П'яний водій «Опеля» ударив мій автомобіль з другого боку. Ну і поліцейські, які знаходилися між автомобілями.
Двох поліцейських затискає поміж автомобілями. Чоловік травмує руку, а от його напарниця отримує надважкі перелами обох ніг і втрачає багато крові.
Перелом бедра, перелом голени, открытые переломы, перелом правого колена. Поэтому она сейчас находится в реанимации, ей наложены аппараты внешней фиксации. Она в сознании, разговаривает.
Замість водійських прав водій «Опеля» показує поліцейським тимчасовий талон. На місці чоловік намагається виправдатися, мовляв, просто не помітив аварію.
Просто скорее отвлекся.
Експертиза показує, пильність водій втратив через алкоголь. Перед тим, як сісти за кермо, 33-річний чоловік випив щонайменше пляшку горілки. І це вже не вперше.
Його притягували до відповідальності, і в теперішній час він позбавлений прав. Як було встановлено в ході експертизи, кількість алкоголю в крові складає 2,41 проміля.
Із місця аварії чоловіка забирають у кайданках і одразу доправляють в ізолятор тимчасового тримання. Звідти везуть на суд. Свою провину Ілля Маринін визнає повністю. Із скляної клітки розповідає, на підпитку та без прав сів за кермо автомобіля, бо мав важливі справи, які не уточнює. Аби не сидіти за ґратами, тепер вже готовий працювати до сьомого поту.
Вийти на роботу, працювати і відшкодовувати збитки, надані мною постраждалим в повному обсязі.
Але суд чоловікові не повірив.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 28 вересня 2016 року.
Значно цікавіше розгорталися події навколо депутата Макарівської райради. За півтори доби після аварії його таки знайшли у приватній клініці. Аби не бігав далі у суді, прокурор наполягає чоловіка арештувати.
Щоб суд не визначав як альтернативний захід внесення застави, лише тримання під вартою в Київському СІЗО.
Основний аргумент захисту: Євсеєнко не тікав, мовляв, це поліція його не шукала. А звичайну лікарню, де опинився одразу після аварії, депутат покинув, аби його оглянули кращі медики.
Київська клінічна лікарня не могла надати той допомоги, яка йому була необхідна, яку він бажав. Тобто, якщо у нього є можливість звернутися до платної лікарні, куди він і поїхав.
У суді Євсеєнко із перемотаною рукою. У прокуратурі кажуть, він сам себе поранив, коли влаштував пістолетні розбірки із таксистом. Те, що пив, депутат не заперечує, але запевняє, зовсім трішечки.
Випив пиво вечором, визвали срочно на роботу, треба було їхати.
Свою вину Євсеєнко визнає і заявляє судді, що допомагатиме постраждалим.
Ну, ми всі під Богом ходимо, це у кожного може таке случитися. Тут вже на це ніхто не застрахований.
І характеристика у депутата не підкопаєшся. Член комісії з питань соціально-економічного розвитку, допомагає рідній школі, волонтер, возить передачі у зону АТО. Колеги з ринку, де він займається роздрібною торгівлею, теж написали лист підтримки. Залучивши матеріали до справи, суд виносить вердикт.
Застосувати до підозрюваного Євсеєнка Матвія Ігоровича запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
У залі ухвалу суду зустрічають оплесками. Депутат спокійно їде додому, а водій «Волги», яку він розчавив, тим часом помирає у лікарні.
У мужчины наступило осложнение, у него отказали почки, а жена тоже в крайне тяжелом состоянии находится в реанимации.
Олександр поховав батька, а тепер намагається витягти з того світу матір. Вона у край важкому стані. Щодня на лікування жінки потрібно кілька тисяч гривень. Від винуватця аварії родина постраждалих допомоги поки не дочекалася.
В первый день мы приходили его родственники, там предлагали 20 тысяч гривен, но и давайте, мол, расписку сразу. Расписка в том отношении, что, мол, я не буду иметь претензий, насколько я понимаю.
І натякнули, що грошей більше немає. Те, що депутата не арештували, для Олександра не було шоком.
Видимо, у нас депутат, он сверхчеловек, поэтому, ну, наверное, какие-то сверхправа.
Соцмережі вибухають гнівом. Чому за схожих обставин звичайному інженеру СІЗО, а депутату домашній арешт? Прокуратура таки встигає подати апеляційну скаргу на міру запобіжного заходу для Матвія Євсеєнка. Утім, чи сяде він за ґрати, стане відомо вже наступного тижня.